Заслужена артистка України Анастасія Приходько у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з концертною програмою «Степом». Ну а завтра любителів театру запрошуємо на гламурну комедію «У джазі тільки бабушки». дев'ятого серпня на гостях Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Саме в понеділок гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує вас на українські вечорниці. Яскраве, колоритне, захоплююче українське шоу за участю п'ятдесяти артистів, тільки живий звук. Восьмого співає талановитий оперний тенор Ростислав Кушура. дванадцятого на свій сольний концерт запрошує Сергій Піскун. чотирнадцятого легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір з сольною концертною програмою «Пісні, народжені Україною» в супроводі інструментального гурту «Фест». Запрошуємо відвідати науково-пізнавальну виставку для дітей та дорослих «Зоопарк під мікроскопом». Щодня з одинадцятої години в Палаці культури імені Шевченка.
Подивимося в парку.
Крізь окуляри трьох десятків мікроскопів ви побачите таємничий світ маленьких істот. Квиточки на виставку теж можна придбати онлайн.
Ну, напередодні дев'ятого серпня у нас в гостях співак, кондуктор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон і пісень його виконанні.
Так, наші глядачі. Передаємо вітання.
Давай быстрее, сейчас, сейчас сюда на секунду.
Літній парк Трускавці. Гарно, сонячно, зелено. О, тільки плівка закінчується. До Юзі не підемо, ближче десь підемо.
Що знаю трускавці? Якщо коротко, багато людей в санаторіях, не буду сперечатися. В багатьох санаторіях багато людей. В той же час є багато санаторіїв, які порожні, тому що просто не працюють. Кафе, багато кафе і заповнені, правда. В той же час багато кафе, які просто не працюють, тому що, тому що вони не працюють. Серпень. Серпень завжди був піком. Побачимо, що буде в вересні. Жовтня, в листопаді. І не забувайте підписуватися на YouTube канал Трускавецький Гусак. Дуже гарно розвивається, я задоволений. Чоловік, якого веде, теж дуже задоволений, дуже вдячний вам, які підписуються. Коротко про головне. А яка тут свіжість. Видно, як земля парує трошки. <laughs> Один раз після дощу ми знімали, то земля парувала всюди і набагато більше. Таке відео було як в тумані, бачите? Це в парку так буває, коли випаровування йде після дощу.
Ну що, Пепе the Frog? Я йду в укриття. Повітряна тривога, хто ж знав, що так буде.